Перед тим, як створювати свій власний сайт та виконувати завдання, будь ласка, перечитай усе, що є у тебе у занятті. Ось тут буде розміщено два відео, як робити для телефонів та для комп'ютерів. Нижче посилання на шаблон. Обов'язково ознайомся із завданням. Не лінкуйся, перечитай усе, що написано. Наша мета не просто створити презентацію, а навчитися працювати колективно і поважати один одного. Ні в якому разі не виконуй дії на чужих слайдах. Якщо ти випадково видалив чийсь слайд, зіпсував, є спосіб це виправити. Не бійся попросити вчителя допомогти або зроби це сам. У відеоінструкціях усе є. Передивись відео повністю. Намагайся робити без батьків. Щойно ти натиснеш на посилання, ти опинишся всередині середовища Canva на нашій презентації. Ми всі будемо одночасно працювати у цій презентації. Поважай роботу інших. Внизу знаходиться стрічка, де ти можеш побачити усі слайди. Вона може бути прихованою, а може бути розгорнутою. Ми можемо рухатись між слайдами за допомогою колеса миші, а можемо переміщатися по стрічці. Це більш зручно. Зверни увагу, є ще ось такий квадратик, де вказано кількість слайдів. Натиснувши на нього, ми відкриємо нашу презентацію ось у такому вигляді. Також можна рухатись між слайдами за допомогою такого вигляду вікна. Якщо ти хочеш перейти на якийсь слайд, або знов натисни на цей квадратик, або зроби подвійний клік по слайду, який тобі потрібен. Так ти збільшиш його розмір. Зверни увагу, деякі слайди мають зображення замочка. Запам'ятайте, якщо ви бачите, що вас кудись не пускають, не потрібно намагатися туди прорватися. Не потрібно знімати замок. Це означає, що ці слайди не для загального використання. Перші 5 слайдів будемо обговорювати з вашим класним керівником. Ми додамо на них колективні фотографії класу та відповідний текст. А вже з шостого слайду можеш передивлятися шаблони, обирати ті шаблони, які підходять саме тобі під ті фото, які ти приготував або приготувала.
Але не поспішай змінювати шаблон, який тобі подобається. Запам'ятай, ти працюєш не на зразку, ти створюєш собі копію цього аркуша і працюєш. Наприклад, тобі сподобався 10-й аркуш. Його треба скопіювати. Наведи, будь ласка, на цей аркуш мишкою. Внизу, там, де вони маленькі всі ці аркуші, з'являються три крапочки. Натисни на них і обери «Копіювати сторінку». І ось ця сторіночка з'явиться. Якщо ти випадково видалиш слайд або зіпсуєш чужий слайд, зверху в тебе є «Відмінити дію», скасувати. Натискай, і все повернеться. Скасовувати можна кілька разів. Або навіть навпаки повертатися назад. Є другий спосіб скопіювати. Переходимо у перегляд усіх слайдів. Наводимо на той слайд, який тобі подобається. Наприклад, ось цей. Так? Це той, який ми копіювали. Створюємо копію цієї сторінки. Якщо випадково створили дві копії, свою можна видалити зайву, так? Але не залишайте, подивіться, ці слайди поруч. Той, з якого я копіювала, і той, який я скопіювала для себе. Візьміть цей слайд і перетягніть його. Поставте його перед останнім слайдом. Це для того, щоб іншим учням класу, які ще не заходили, було зручно обирати шаблон. Тобто ви створюєте копію слайда, копіювати сторінку, і перетягуєте її наприкінець презентації. Так само ми робимо, якщо працюємо у стрічці. Ми створюємо копію, наприклад, ось цього слайда, і перетягуємо його наприкінець. Бачите, фіолетова смужка показує, де опиниться ваш слайд, коли ви відпустите мишку. Після того, як ви скопіювали для себе слайд, починаємо його редагувати. Тобто, замість того тексту, який є, ми вводимо наш текст. Запам'ятайте, головне – це ваше ім'я. Той текст, який на слайді найяскравіший, це ваші імена. Як змінити текст? Робимо подвійний клік. І одразу вводимо текст, який нам потрібен. Ми можемо змінювати розмір нашого тексту, можемо змінити колір. Нам радять ті кольори, які є на фото.
Але щоб змінити текст, його треба виділити. Не забуваємо, об'єкт, над яким ми працюємо, має бути виділений. Зверніть увагу, що у нас є правило, не потрібно багато шрифтів у презентації, тому ми не змінюємо шрифти, ми змінюємо лише колір, накреслення і розмір. Що занадто, те не здраво. Також пам'ятаємо, що не потрібно робити усі об'єкти занадто великими. У нас є правило повітря, між об'єктами має бути відстань. Ось тут ви можете ввести ту фразу, яку ви підібрали під свої фотографії. Вона має бути доречною та допомогти розкрити зміст ваших фотографій. Тобто, що ви хотіли цими фотографіями показати? Наприклад, було важко, але ми впоралися. Свої враження, можете писати якісь побажання, свій досвід з цього навчального року. Можна збільшити текст, але не робіть його занадто великим. Це не потрібно. Не робіть так, щоб текст напливав на малюнки. Ні в якому разі. Не використовуйте занадто багато кольорів. Пам'ятаєте, 5 яскравих плям, не більше. Раз, два, три, чотири. Ну і п'ята – це, можливо, хмаринка чи фон. Як додати фотографії? У вас на слайдах додані зразки фотографій. Ми переходимо у меню «Передані». Це ось ця хмаринка зі стрілочкою. Натискаємо. У нас є зображення, відео і аудіо. Залишаємося зображення і натискаємо кнопку «Передати файл». Відкривається файловий провідник. Ви маєте знати, де зберігається те фото, яке ви підібрали. У мене воно у зображеннях. Я можу додавати фото по одному, а можу виділити. Якщо ви хочете зробити так, як у мене, щоб ви одразу бачили, що у вас за фотографія, ось тут зверху ми можемо змінювати розмір наших файлів. Бачите, маленька плиточка, взагалі список, великі піктограми. Мені так зручніше. Я виділяю одразу мишкою дві фотографії і натискаю «Відкрити». Зверніть увагу, як вони завантажуються. Тепер, натиснувши на цю фотографію, вона з'являється у мене на слайді. Після цього я лівою клавішою миші хапаю фотографію, наводжу на рамку і подивіться, вона туди ніби пірнає. Автоматична фотографія, яка була у рамці, зникає. Ми замінюємо її на іншу. Хапаємо фотографію, наводимо на рамку, відпускаємо. Якщо ми хочемо відмінити дію, натискаємо ось цю стрілочку.
Якщо нам потрібно дістати фотографію назад, ми натискаємо на ній правою клавішею миші і обираємо «Видалити зображення». Або наводимо, клацаємо на фотографію, з'являється меню з трьома крапочками, натискаємо «Видалити зображення». Або правою клавішею, ой, вибачте, або натискаємо на зображення, з'являється ось такий смітничок, натискаємо, але треба обрати, нам видалити зображення чи рамку. Обираємо «Видалити зображення». Зверніть увагу, воно зникне. Якби ми обрали «Видалити рамку», то зображення б залишилось, а зникла б ось ця рамка. Як це виправити? Натискаємо на фото, наводимо на рамку, відпускаємо. Якщо зробити подвійний клік на фотографії, ми можемо її збільшити всередині цієї рамки. Подвійний клік. Можемо зменшити, можемо її рухати, щоб зробити акцент саме у тому місці фото, яке нам потрібно. Можна не обрізати фотографію, а просто збільшити її. Все зайве буде поза рамкою. Після того, як ви створили свій слайд, зробіть, будь ласка, скріншот та надішліть учителю. Дуже вас прошу, не потрібно псувати слайди один одного. Якщо випадково ви щось зробили, відмініть свою дію. Будь ласка, якщо не виходить, зверніться по допомогу до вчителя. Дуже вас прошу, намагайтеся працювати без батьків.